Доброго дня! Вітаємо вас на нашому YouTube каналі. Чому ми знаходимося біля автомобіля, плитки і вікна? А все дуже просто. Хочемо вам презентувати, зробити детальний огляд ось цього товару, який саме чаще використовують саме для от таких предметів. Там автомобіль, плиточка, вікна, ну і ще там хто там полісадник поливати, хто що хоче. В даному випадку в цьому кейсі виробник TigerProTech. Це миєчка високого тиску, акумуляторна. Що ми маємо, коли відкриваємо кейс? Це у нас тестовий огляд, тому тут там пакетика немає, трошки вже зачовгано, бо вже куча відео знімали для Instagram, TikTok, в общем, куча оглядів, тестів. Можете також перейти, подивитися. Ось в такому кейсі ви отримуєте сама миєчка. Миєчка дуже якісна, прорезинений корпус, дуже гарно зроблена, безщітковий двигун, що дуже гарно працює і витримує високі навантаження, не так як щітковий, що гріється, плюс що недовго служить. Тут безщітковий, один рік гарантії, два акумулятора, реально 21 вольт, 3 ампера, що вистачає на дуже довго працювати, десь на хвилин 30-40 непреривної роботи, що з головою вистачає на пару мойок автомобіля, а то й більше. Також в комплекті йде бачок для піни з регулюванням. Тут інтенсивність піни регулюється. Сам фільтрок, в якому, кстати, тут ще й клапан, бо є модельки, що без клапана. Тут стоїть клапан, щоб водичка назад не збігала у та ємність, яку ви набрали, там відро, чи бак якийсь, чи ще щось. Зарядочка, щоб зарядити акумулятор, адаптер для під'єднання шлангу, сам шланг, забув тільки 3 метри вроді, чи 5, не пам'ятаєш?
3, по-моему.
10 починається, по-моєму, 3, да. Де цифра следующая? 6. А, значить 5 получається. Це тут шестерка видно, це ось ще десь метр, це 5, а закінчується на 10. 5 метрів шлангу і інструкція на українській мові. Ну, вже теж так як це тестово, трошки пожмакана, бо водичка попадала. Ну і сама насадка на 6 режимів. Тут різні режими, є струя, є 15 градусів в Росію, є 25, є 40, є типа душика щось поливати, і є ось можна використовувати як піну, зразу у ту ємність, де береться водичка, розбавляєте з пінкою, ставите цей режим, і воно дуже гарно на автомобіль наносить піну.
В самій миєчці, що ще розказати, тут сенсорне управління. Ось ставимо, не знаю, буде видно, не буде. Ставимо акумулятор. Тут, по-перше, ось режим, видно їх чи ні? А в тіньок їх.
Бігає.
Не видно?
Бігають циферки.
Ну, якщо оцю.
Ну, 100%.
Ну да, це що заряд акумулятора. І тут три режими. Ну да, щось воно треба якось щось було зробити, щоб не бігало, <laughs> щось режим якийсь переключити. В общем, тут
Та я думаю, як поливати будемо, то воно
переключається три режими по тиску і показує відсоток, скільки в акумуляторі залишилося заряду. Сам пістолетик, коли ви отримуєте новий, щоб насадку цю поставити, краще всього, бо поки резиночку, тут воно ще все тугеньке, треба зробити ось отак. Змочити, і тоді краще, бо так буде дуже складно. І потім вставляєте, і ось уже готовий.
майже.
Майже. Далі беремо шланг. На один кінець надіваємо цю насадку, щоб під'єднати. Все отако раз, легесенько, все йде в комплекті, нічого докупляти не треба, максимум відро або каністру. <laughs> Під'єднуємо сюди. Хоп, все, тут вже готово. Тепер на інший кінець шлангу надіваємо, просто надіваємо, тут ніякий не хомут, нічого не треба. Все, готово. Кидаємо це все у водичку. Вона сама затягує водичку, що не треба там нічого придумувати. Просто нажимаємо і чекаємо при першому запуску, щоб закачалась водичка.
Ну можна ж і до крана, виходить, ж її підсадити.
Ну, можна і до крану, да, щоб без різниці. Включаємо третій режим, струя. Ой, що це я зробив? А, 0 поставив. Ось третій режим. І чекаємо, поки закачається водичка. Ось уже й водичка. Тепер можна сюди трошки одійти, щоб показувати вам режими. Ось це зараз струя. Видно, що як б'є, в принципі, воно до буса навіть можна добити, мабуть. Ну, он по бусу вже тече вода. Другий режим переключаємо, це 15 градусів. Ось отак, щоб було наглядно. Видно, як розпиляє. Третій 25.
Четвертий 40. Це душик. Ну, а це взагалі для піни, ну просто що ось отак воно працює. Ось така миєчка. Все це собрано.
Ну це на третьому режимі, а на другому, першому покажи.
Ну да, ще режими, да, також. Ось, бо тут є і виключений режим, є перший режим, це ось такий тиск.
Легенький.
Да, другий режим. І третій режим. Зараз ось, кстати, можемо так чисто, щоб бо на автомобілі білим не буде видно. Ось на диску, я думаю, дуже добре видно стан зараз, які вони від колодок чорні. Ставимо там, ну, на 15 градусів ось поставив. Поставлю третій режим. Ось тут, блін. О, вода закончилась.
Надо доливати.
В общем, що там результат видно, і це що на 15, якщо поставити на струю, то ще буде більш точно, дуже гарно відбиває. Ще що хочу сказати, але це іменно на момент виходу цього відео. Моделька це TigerProTech KCW-1. І якщо ви будете замовляти, і на момент виходу відео продається це іменно товар тільки на двох інтернет-магазинах. Це на скидочці, там іде в подарунок ось така фіолетова, дуже гарна від виробника Axis піна, літр концентрат, що розводиться із водичкою. Тобто вона йде, це скидочка com.ua. А також на інтернет-магазині Вебринок там іде активна піна літр Intertool Premium, червона, теж дуже гарної якості. Ось отакі два подаруночка на тому і на тому сайті ви отримаєте. Так що, кому цікаво, переходимо за посиланням, замовляємо і користуємося дуже гарним, якісним продуктом.